Так, дівчаточка, ми сьогодні з вами розмовляємо про колір. Так? Про колір ви багато мали лекцій, і хто прослухав дуже добре, хто ще щось не довчив, довчив. Бо перед тим, та сьогоднішня наша тема є дуже така важлива для колористів. Але завжди перед цією темою я даю от, власне, тему просто про колір, про те, що ми з вами, давайте дуже коротко згадаємо, що в нас є три первинних кольори, правда?
Синій, жовтий і червоний.
Молодець. Із тих трьох первинних кольорів ми складаємо їх попарно і отримуємо які? Вторинні. Вторинні це будуть які? Якщо змішати синій з жовтим, це буде який?
Фіолетовий.
Синій з жовтим.
Зелений.
Зелений. Молодець. Потім синій з червоним буде фіолетовий. І жовтий з червоним буде оранжевий. Так? Ці всі кольори, там просто я, щоб не повторювалась, у вас є лекції, там все я малюю, розказую, і ви це маєте. Там воно складається в кольорове таке коло, де завжди автоматично напроти первинного кольору стоїть якийсь вторинний. І вони завжди однаково, воно, як би там вони не розташувались, ті перші і ті другі, так чи інакше автоматично напроти червоного кольору буде зелений. І це буде означати, що вони протилежні, нейтралізуючі. Напроти синього буде оранжевий і напроти жовтого буде фіолетовий. І ми вже з вами так забігаємо, ми будемо повертатися ще до цієї теми, так? Тому що коли я там буду розповідати, як позбавитись жовтизни, як не зробити волосся зеленим, але оту тему, тому, будь ласка, там, де я говорю про цей трикутничок, у вас є лекція, де я розказую, як це все ділиться, як це все одне друге нейтралізує. Також повинні пам'ятати, що в нас, коли змішується три первинних кольори, в нас утворюється нейтральний коричневий. І три вторинні аналогічно, це буде нейтральний коричневий. І протилежні нейтралізуючі кольори, червоний з зеленим, жовтий з фіолетовим, оранжевий з синім, якщо порівну змішати в рівній кількості, аналогічно буде коричневий. Це говорить про що? Що ми, по-перше, використовуючи оці протилежні нейтралізуючі кольори, можемо зменшувати насиченість один одного серед тих двох кольорів, а також запобігати причині виникнення або просто усувати, наприклад, там жовтизну, або запобігати причині виникнення зелені. Про це буде інша тема, я там більш глибше це розкажу. Просто, будь ласка, приділіть увагу цій темі, щоб ви все це знали. Далі, дивіться, також ми з вами дуже коротко, там є також у вас лекція, де я говорю про те, що у нас є хроматичні та ахроматичні кольори. І скажіть мені, чи ви пам'ятаєте, які кольори є хроматичними, які ахроматичними?
Та знаєте ви це. Дивіться, всі кольори спектру, правда? Всі кольори спектру сонячного, скільки їх є? Добрий вечір. Сім. Їх є сім. І як ви, от ви бачили колись веселку?
Так.
Після дощу. От і відповідно, як би там вона десь може бути в якомусь, ну, наприклад, ви там їдете і бачите, що є така насичена, ви прям можете розібратися, що там тих сім кольорів є. Може, десь вона така ледь-ледь, але там так чи інакше, в любій, оцій веселці після дощу можна нарахувати сім кольорів. Це синій, фіолетовий, блакитний, там ще такий один колір, сьомий, та, блакитний, і зелений, та, потім червоний, помаранчевий, оранжевий і жовтий. Тобто по-любому вони там всі є. І от ці всі кольори називаються хроматичні. А хроматичні кольори — це сірий, це білий, чорний і все, що поміж ними градація сірого. Зрозуміли? Для чого ми тут зараз повторюємо? Про те, що ми зараз будемо говорити з вами також про волосся і про його характеристики по кольорах, і щоб ви розуміли, власне, що оце все напряму нас з вами зв'язано, особливо коли ми змішуємо потім різні барвники, для чого нам той білий, чорний, сірий, зараз ви зрозумієте, так? Ну, але я думаю, що ви аналогічно вже зрозуміли, що коли ми, наприклад, до барвника будь-якого, навіть акварельного, кольорового, тобто хроматичного, додамо, наприклад, білого, то він стане світлішим. Додамо чорного, він стане темнішим. Ну, звичайно, залежно, скільки ви додасте, ну, то, коротше, інша тема і так далі. Тобто можна так додати, що просто буде чорним. <laughs> Ну, тобто, яка пропорція? Трішечки додається, і, відповідно, можна регулювати світлоту і темноту того барвника. Одним словом, сьогодні ми, оце все, що я зараз говорила, це повтор, який би ви на сьогодні після попередніх лекцій мали все орієнтуватися. Все, що ви десь прогавили, будь ласка, приділіть цьому увагу вдома. Зараз ми з вами говоримо про таке поняття, сьогодні маємо розглянути як рівень глибини тону волосся, також кольоровий напрям барвника нашого і також насиченість нашого кольору в барвнику, що на нього впливає. Дивіться, сьогодні перше, що ми маємо говорити, це рівень глибини тону. Але я тако спочатку напишу цифру, бо ми повинні розуміти, що сьогодні ми говоримо про те, що в нас є в барвниках цифрова система. І ми, коли з вами професійний барвник бачимо, коробочку, переважно, ну не переважно, це зазвичай, у нас є просто цифри. Правда? Ви бачите там якусь картинку? Ні. Ви лише на професійному барвнику, такому побутовому, так якомусь, що можна там для домашнього використання, ви можете побачити картинку.
Але там також є цифри.
Інше питання, що, ну, цифри будуть, так, але я до того веду, що там картинка може бути така, що вона взагалі дійсності не відповідає, і це зазвичай. Там також є цифри. І до чого ведемо? Що ви повинні розуміти в будь-якому випадку ці цифри. Дивіться, те, що я розказую, це є по міжнародній системі.
Тобто воно у більшості всюди в барвниках буде мати співпадіння. Тобто це не буде щось таке, що тут я розказала, я не про якусь конкретну фірму розказую, розумієте? Бо ми знаємо, що фірм виробників барвника є дуже-дуже багато. Але от власне, що вони все-таки, слава Богу, вони мають таку міжнародну систему, де воно майже у кожній фірмі воно співпадає. Ну хіба що там хтось може внести якісь трішечки зміни, ну то ви про ці зміни дізнаєтеся, коли починаєте працювати з новим барвником, проходите там майстер-клас, семінар і ознайомлюєтеся з тим, що вони собі закодували щось нове. От вони так вирішили, та? Але зазвичай дуже кардинально все ж таки не змінюють. Тому, якщо ви вивчите чітко всю цю систему, ви будете це знати, пам'ятати і орієнтуватися. Тоді ви бачите на коробочці цифру і, відповідно, ви розумієте, про що мова. Так? Так. Дивіться, дівчата, у нас, от якщо ми бачимо, це середньостатистичний вигляд цифр на барвниках <clears throat> професійних. Після цієї, у нас, бачите, є перша цифра якась.
Це рівень глибини.
Це буде рівень глибини тону, так. Друга, і далі у нас чомусь розділяється або крапочкою, або комою, або рисочкою, та? Як який барвник. І стоять наступні цифри. Так? Зараз ми про них поговоримо. І цих цифр насправді, в залежності від фірми, може бути дві, може бути три, може бути і чотири, і навіть там ще можуть деколи літери попадатися англійські. Але це літери також вам далі, якщо це якась там фірма, вони там вам розшифровують, ви знаєте, про що там мова. Зрозуміли? Давайте глибше тепер. Оця цифра рівень глибини тону. Давайте ми зрозуміємо і з'ясуємо, що таке рівень глибини тону нашого волосся. В першу чергу, коли ми з вами бачимо людей навколо себе,
Ну, це наскільки волосся є чи світлішим, чи темнішим.
Та, але це в першу чергу так само ми з вами повинні розуміти, що кожна людина з нас народилася з якимось своїм кольором чи тоном волосся, правда? І ото якраз той відтінок, якому вона народилася, це насправді є рівень глибини тону. Звідси ми відштовхнулися. Ну, в ті цифри, в барвники ми перенесли це звідки? Звідти, що ми знаємо, що хтось народився блондинкою від природи, хтось русявою, хтось брюнеткою, шатенкою, чорною, розумієте? Хтось рудою. І відповідно на тому від цієї, власне, природньої основи відштовхнулися і створили оцю вже таку, ну, косметичну, штучну, так, коли ми бачимо барвники і можемо змінювати далі волосся. Тому, дивіться, загалом в цій міжнародній системі є Навіть 14 рівнів глибини тону. Але загалом, ну, вони так собі розмежували. Загалом, якщо ми говоримо про натуральні відтінки волосся, які є в природі, реально, то ми розуміємо, що там залишається фактично 10. Ну, 12 це вже так, якщо дуже ділити, 10 так легко, чітко, і ми ніде не путаємося. Давайте я буду все ж таки це записувати, тому що ви маєте в будь-якому випадку цю штучку вивчити собі. Тому я запишу і ви зі мною запишете, так? Що, і пам'ятайте, що у нас, ви бачили фаркарту? Фаркарта завжди в нас рухається звідки цифри? Знизу до гори, і вони рухаються по наростанню. Тобто внизу фаркарта у нас 1, 0, 2, 0. І я потім поясню, що у нас тут 0 стоїть, розумієте? Ось, а я, відповідно, я пишу від найсвітліших, тобто чим вища цифра, тим світліший наш рівень глибини тону. І я пишу цю цифру, зразу пишу її назву. 14 це є білий.
А ми ж це вроді би не записували.
Білий.
Ми, здається, таке маємо.
Молодці. Тоді я ще раз запишу, щоб ви собі нагадали, бо це предмет колористика, в якій ми це все згадуємо. Я просто вас гарно вчила, і ви це ще маєте з перукарства. Екстра. 13 номер. Це, якщо хтось має і не хоче, то він може це просто собі повторити. Але я пишу для всіх, хто, наприклад, сьогодні не присутній, хто буде слухати. Екстра супер світлий блондин. Так, пішли далі. 12. Це є супер світлий блондин. 11. 11 екстра світлий блондин. 10. Дуже сильно світлий блондин. 9. Дуже світлий блондин. 8. Світло-русявий. Русявий. 7. Просто русявий. 6. Темно-русявий. Будьте здорові.
Дякую.
5. Світлий шатен. Шатен. 4 – це просто чистий шатен. 3 – це є темний шатен.
Два — це є брюнет. І один — це є чорний. Є? Є. Тобто ви оце маєте розуміти, так? В кожній фарбкарті у вас плюс-мінус отак буде виглядати. Тільки там будуть цифри, і там буде ще після тої цифри вже буде 0. 0 — це буде означати, що це, ну, якби натуральний просто, та? Натуральний наш рівень. Ми ще так і називаємо натуральний рівень, часто кажемо, щоб відштовхнутися. Тепер давайте логіку включимо. Для чого нам взагалі це вчити і розуміти? Тому що коли прийшла клієнтка, чи вона прийшла з натуральним, чи вона прийшла з чимось уже на волоссі, з якимось барвником, але там корінчик, наприклад, відріс, то ми завжди маємо з'ясувати її рівень глибини тону. По-перше, той, який є натуральним, по-друге, той, на якому вона зараз вже знаходиться в стані того, що вона є з барвником. І від цього ми далі можемо відштовхнутися, що нам вийде, не вийде при зміні нашого кольору зараз з нею. Розумієте? Ось, і що нам далі з тим всім робити? З тими цифрами ми розібралися, ми їх вивчаємо, вони можуть десь плюс-мінус ще назви якісь мати, там, наприклад, шатен можуть називати коричневим, але саме правильніше і професійніше буде звучати ось так, по міжнародній системі. Далі, коли ми кажемо з вами про кольоровий напрям, то, власне, це оці цифри, які йдуть після крапки, коми, тире або там ще чогось. Тут трохи легше, їх менше, я їх також зараз запишу, і ви також зараз їх собі повчите. Значить, у нас тако, по-перше, у нас може стояти літера англійська N, яка означає нейтральний колір. А нейтральний колір, це пам'ятаєте, що ми змішали синій, жовтий і червоний і отримали нейтральний коричневий. Оця літера, якщо буде стояти, то це, власне, буде нейтральний. Нейтральний. І тут ми відповідно розуміємо, що ми додали синій, додали жовтий і додали червоний. Так, далі. Одиничка нас відповідає зазвичай за попелястий відтінок. І попелястий виник звідки? Звичайно, що від синього. Синій. Щоб ви розуміли, звідки взялося оце все. Двійка. Це фіолетовий. Фіолетовий. І ясно, що він виник від фіолетового кольору. Трійка — це є золотистий. Золотистий. І ясно, що він виник від жовтого. Кому ясно, кому ні, але ви це маєте вже знати. Далі. Наступний буде мідний.
І ясно, що він виник від оранжевого. П'ятірка це є махагон. Махагон. Оце запам'ятайте таке складне слово, можливо, нове. Він складається з 3/4 червоного кольору і додали 1/4 синього. Це дуже просто, це треба просто запам'ятати, що махагон це насправді червоний відтінок, але він трішечки в собі містить синього. Він не стандартний, не чистий червоний. 6 – це чистий червоний. Ясно, що з'явився від червоного. І 7 – це є зелений. І ясно, що з'явився від зеленого. Це також, дівчата, мусите чітко запам'ятати і не плутатись в тому. Ну, знову ж таки, ще раз наголошую, що якщо якась фірма, виробник може щось внести нове в це, вона про це скаже, і ви це вивчите. Але зазвичай оці всі перших чотири, і, ну, тут може часто махагон, от я помічала, що в багатьох фірмах махагон і червоний місцями переставляють. Шістірку ставлять махагон, п'ятірку чистий червоний. Це, ну, якби таке, не сильно впливає, ви це вивчите при потребі. Тобто, ну, також розуміємо просто, звідки це з'явилось, і маємо запам'ятати, коли ми бачимо тут циферки, ми розуміємо, що четвірка це тут вже є мідний відтінок, а трійка це золотистий. Тепер у нас запитання, чому в нас, наприклад, стоїть четвірка першою, а трійка другою?
Бо тому що мідного кольору більше, ніж золотистого.
Так, ну видно, що ви колись вчились на перукарській, і вже цю тему ми з вами говорили.
Так, мені ще пояснили просто добре з тими цифрами, бо я не дуже.
І ви ще Та, і ви вже тепер запам'ятали і орієнтуєтесь. Так, ми розуміємо, що якщо у нас тут дві різні цифри після крапочки, то обов'язково ясно нам має бути те, що тої першої цифри, першого відтінку там є більше, а друга вже просто доповнює. І прочитати, коли ми кажемо прочитати фарбу, то ми будемо бачити, що 7 це в нас що? Русявий. Ми так і будемо казати русявий, мідно-золотистий. Русявий, мідно-золотистий. Це для себе ми просто з'ясовуємо, бо клієнтка ваша, коли вибирає там пальчиком оцю прядочку, ну, їй візуально там щось здається, але тільки ви знаєте, що там в тому міститься мідний, в тому міститься попелястий. Конкретно ви можете розшифрувати за допомогою цифр. Бо візуально сприйняття це одне, а така чітка інформація це трошки інше. Іноді так буває, що якщо тільки дивитись візуально і не прорахувати всі моменти, які є глибше в тих цифрах, можна дуже помилитись і отримати небажаний тон і колір. Зрозуміло? Ось, це якщо різні цифри. Також Повинні розуміти, що якщо стоять дві однакові цифри, наприклад, було би 7, 44 або 7, 33. Це ясно, що це відтінки, які будуть називатися інтенсивні. Інтенсивний, оце буде русявий, але з мідним відтінком інтенсивним. Такий барвник буде менше змиватися, він буде чіткіше триматись на волосі, ну і, звісно, що яскравіше виглядати, ніж оцей верхній. Цей верхній буде таким пом'якшеним. Ну, то ми тут <clears throat> з золотистим. І так само в будь-якій ситуації, чи стоїть, наприклад, там 9, 11. Ясно, що це буде такий інтенсивний, там бачимо дуже світлий блондин і інтенсивний попелястий. Це треба розуміти, що це буде дуже-дуже так чітко. Так? Ось, це ви вже зрозуміли. І також, крім таких різних цифр, у нас ще є така гарна цифра, яка називається 0. І 0 у нас відповідає за насиченість нашого барвника. І в залежності від того, де стоїть ось цей 0, або перед кольоровим напрямом, або після, буде у нас барвник, власне, або насиченіший, або м'якший. Що це я маю на увазі? Наприклад, у вас стоїть 7, 0, 4. Так? То якщо, або може бути великий, наприклад, може бути і 43 в якійсь фірмі, може бути там 7, 0, 43. Це також є такі фірми, де є багато цифр після крапочки. В будь-якому випадку 0 перед кольоровим напрямком завжди його пом'якшує. Тобто це буде гарний відтінок мідний, але він буде таким спокійним, він не буде яскравим. Зрозуміли? А якщо цей 0 стоїть після кольорового напрямку, ось так, чи, наприклад, у тому випадку ось так, то це буде говорити про те, що барвник насичений, яскравий. Зрозуміли? Ось. Це також ви маєте зрозуміти. Деколи може бути, що цих нулів може бути два, то аналогічно. Це ні, це просто кожна фірма собі там ставить. Але суть тої нашої інформації саме така. Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас запитання? Поки що нема. Тобто ви просто повинні розуміти, що тут наша задача поки що так вивчити, як табличку множення ми вчили в школі, так і тут вивчити оцю шкалу рівня глибини тону. Тобто, ще раз, рівень глибини тону відповідає за світлоту і темноту нашого волосся. Правда? Правда. Кольоровий напрям – це ось ця наша частинка дошки, яку також треба вивчити як табличку, щоб орієнтуватися, за що відповідає яка цифра. І запам'ятати з тими нулями, що нуль відповідає за насиченість, якщо він перед кольоровим напрямом, він пом'якшує його, якщо він після, він насичує і робить фарбу яскравою. Зрозуміли?
Ще якісь нема питань? Ні? Тоді задача на домашнє: обов'язково повторити про первинні, вторинні, протилежні, нейтралізуючі, повторити про хроматичні, ахроматичні і ось цю нашу всю сьогодні лекцію гарно вивчити. Все тоді. Окей.